Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Ес бе у та Нацполіція встановили, що теракт в Івано-Франківську одинадцятого березня організували російські спецслужби. Вони дистанційно підірвали двох завербованих підлітків сімнадцяти та п'ятнадцяти років, які переносили вибухівку до місця закладки. Унаслідок вибуху один із них загинув, другий отримав тяжкі поранення, також постраждали двоє випадкових перехожих. Слідство встановило, що п'ятнадцятирічний і сімнадцятирічний мешканець Івано-Франківська знайшли в Телеграм роботу з легкою оплатою. Через російські канали їх завербували спецслужби ер еф, які доручили їм виготовити саморобні вибухові пристрої ес ве пе. За інструкцією куратора хлопці зняли квартиру неподалік від залізничного вокзалу, де виготовили вибухівку та підготували два пристрої, замасковані під термоси. У поліції зазначили, що за виконану роботу окупанти обіцяли підліткам тисячу сімсот доларів. Один із вибухових пристроїв вони мали залишити у визначеній точці міста, проте дорогою до місця закладки приблизно о вісімнадцятій тридцять російські спецслужби дистанційно активували вибухівку у пакеті хлопців. сімнадцятирічний юнак загинув на місці, а його п'ятнадцятирічний спільник отримав тяжкі поранення, він втратив ноги. Вибуховою хвилею було травмовано ще двох перехожих, які перебували поблизу. Це двадцятирічний чоловік та двадцятитрьохрічна жінка. Наразі п'ятнадцятирічному фігуранту готують підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України, які передбачають довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також слідство вивчає роль двох п'ятнадцятирічних дівчат, які могли бути причетні до підготовки теракту.